Добрий ранок, дітки! Запрошую вас на заняття.
Сьогодні, дітки, ми будемо знайомитися з новим звуком Д, Д та буквою Д. Буква Д наче дім, височенний дах на нім. Буква Д, немов на лавці, на твердій стоїть підставці. Погляньте, дітки, на що схожа буква Д. Такий начебто будиночок, на трактор і дерево, де ростуть такі гілочки. Буква Д – це звук Д та Д. Твердий приголосний Д та м'який приголосний Д. Для прикладу звук Д можна обрати таке слово, як дах. Воно починається з твердого приголосного Д. А от з м'якого Д можна брати дім. Починається з м'якого приголосного. Дітки, я вам пропоную зараз послухати віршика та обрати всі букви Д. Будували дім бобри, замість дому дві діри. Видра вдерлася у дім, буде жити видра в нім. Оберіть, будь ласка, всі букви Д. Знайдіть їх. Погляньте. Будували. Є букви Д. Дім. Дому. Дві діри. Видра вдерлася. Дім буде видра. Я думаю, ви всі знайшли буковки, які поховалися в цих словах. А тепер, а тепер я пропоную знайти всі слова, в яких є звук Д або Д.
Може він стояти на початку, а може всередині або в кінці. Погляньте. Дім, ведмідь, диня, доміно, дятел, помідор. Молодці! А тепер спробуйте трішечки почитати. За стрілочкою починаємо читати склади да, до, де, ду, ді, ди. А тепер спробуйте навпаки. Ад, од, ед, уд, ід, ид. Дітки, я вам пропоную скласти звукову схему слова дім. Дім, дім. Скільки складів тут? Так, один. Дім. Починається на м'який приголосний. Позначається двома рисками. Дім. Наступне буде звук І. Ді. І. Позначаємо кружечком. М. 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 Твердий приголосний. Тож позначаємо однією рискою. Ось така звукова схема в нас вийшла. А тепер я пропоную вам спробувати викласти звукову схему самостійно слова видра. Видра. Порахуйте, скільки тут складів? Видра. Видра. Так, два. А тепер викладайте звукову схему. Для перевірки погляньте. Давайте з вами перевіримо, чи вийшло у вас так. Діти, я думаю, ви впоралися всі із завданням. До нових зустрічей, до побачення!